Його вдалося витягнути, тому що він дійсно вже під, підбіг разом зі своїми, е, своїми бійцями достатньо близько. Що його відрізняє? Давайте подивимось. Починаємо розпаковку корейського підполковника. Люди не знають, як вони виглядають. Ну, ось так. В першу чергу, ну, от крім документів, на ньому все залишилось. В першу чергу російське спорядження. Ми бачимо достатньо а, якісне спорядження в нього. Зимова форма, берці. Берці тут навіть з металевими пластинами, для того, щоб вони не сковзали, не ковзали. І, і що відрізняє, у нього було одразу два автомата з собою. Рівень фізичної підготовки у корейців дуже високий. От цим цим озброєнням вони бігли.